У спортивному залі Надвірнянського ліцею №1 відбулися спортивні змагання із баскетболу. На заході було 7 команд. Начальник відділу молоді та спорту Василь Шевгенюк розповів детальніше за змагання, також побажав учасникам чесної гри та без травм.
Ми сьогодні продовжуємо наш спортивний проект Надвірнянської територіальної громади «Ліга кращих серед закладів загальної середньої освіти Надвірнянської громади». Ми сьогодні маємо баскетбол юнаки група 1. Як ви вже знаєте, це до групи 1 відносяться заклади, де 300 і більше учнів. Ліга кращих включає в себе 7 видів спорту, які проходять в загальний залік і які підводять підсумки до нагородження кращих закладів, кращих команд, які виборюють за підсумками, виборюють призові місця за підсумками цих 7 видів. І нагороджуватись вони будуть на День фізичної культури і спорту, друга субота вересня.
Начальниця управління освіти Тетяна Дземік звернулася до присутніх змагань, зауваживши на потужності тренування учасників перед самою грою. Крім того, висловила подяку захисникам.
Ви знаєте, ці тренування, які відбувалися в залі зараз перед початком змагань, були такими відчайдушними, такими потужними, що боротьба буде запеклою за сьогодні здобути перше місце. Ви всі чудові, ви у нас найкращі. Бажаю, щоб у цій боротьбі, в цих змаганнях перемогла найсильніша команда. Дякуємо нашим захисникам, дякую всім вам. Слава Україні!
Ми прийшли сюди за перемогою. Саме так пояснив мету участі своєї команди вчитель фізкультури Надвірнянського ліцею №3 Євген Попович. Також пояснив за процес набору до команди, що формувалася саме для цього змагання.
Ми прийшли сюди за перемогою. У нас в іграх ще є пліч-опліч. І ми з різних класів набираємо з 8, 9, 10, 11. Потім у нас іде Ліга кращих. І ми з усіх збірних збираємо в одну команду і виступаємо на Лізі кращих.
Євген Попович також розповів за тренування. Вони проводяться у позаурочний час.
Ну, ми збираємося у позаурочний час, проводимо тренування, ділимо хлопчиків на різні вікові категорії, там, на молодший, старший клас, і так опрацьовуємо. Достукаємося до кожного і залучаємо до спорту, до здорового способу життя.
Ліцеїст Іван Надвірнянського ліцею №3 розповів за свій досвід у баскетболі та з чого все почалося.
Так-то займаюся видом спорту дзюдо в спорткомплексі. І ми завжди там граємо баскетбол, волейбол. І мені сподобалася ця гра. Відчув себе в цьому, і мені якось пішло.
А як давно ти займаєшся?
Баскетболом? Десь 3 роки. Багато чого навчився за цих 3 роки, тому сьогодні буду старатися на перемогу.
На рахунок безпеки під час гри, то хлопець назвав декілька порад, яких варто притримуватися.
Треба просто грати з повагою до суперників, без конфлікту, без емоцій. Ну, це треба грати акуратно.
На який результат ти сьогодні очікуєш?
Я очікую на перше місце. Інакше ніяк. Тільки перше.
Вчителька фізкультури Краснянського ліцею Олександра Фоміна також розповіла за командну роботу та про важливість присутності дружби.
Ну, баскетбол – це командна гра, і з кожним окремо працювати неможливо. Хіба відпрацьовувати кидки в кільце. Все решту команда повинна робити дружно. В першу чергу вони повинні товаришувати між собою. Якщо в них немає дружби, гри ніколи не буде запеклої, вони ніколи не будуть допомагати один одному, кожен буде боротися за себе. А вони все-таки команда. Надіюсь, що я цього досягла. Діти в мене емоційні, змагання вони люблять, в цьому плані вони мене підтримують. Те, що зараз є труднощі, тому що багато моїх хороших баскетболістів виїхали за кордон через ситуацію, в якій знаходиться країна. Але попри те, ті, що залишилися, ми все одно згуртувалися і ми сьогодні тут.
Боротьба справді була запекла, а бої динамічні, в результаті яких перше місце виборола команда Надвірнянського ліцею номер 3, друге своєю чергою зайняли спортсмени з Краснянського ліцею і третє місце отримали гравці команди Молодківського ліцею.